Увага всім! Увага всім! Оголошується сигнал повітряної тривоги. Загроза бомбардуванню. Всім залишити приміщення для евакуації у захисну споруду. Всім залишити приміщення для евакуації у захисну споруду. Увага всім! Всім залишити приміщення для евакуації у захисну споруду.
Майор служби цивільного захисту, фахівець, головний фахівець Чечельницького районного сектору.
Товаришу начальник цивільного захисту, у класі 16 учнів, евакуйовано 16, одна дитина отримала травму, їй надано першу медичну допомогу і
Начальник цивільного захисту. В класі присутні 15 учнів. Евакуйовано всіх 15. Класний керівник Бучацька Лідія Петрівна.
Сьогодні ми виконували алгоритм дій, коли було подано сигнал «Повітряна небезпека». Як ви бачите, що учні нашої школи евакуйовані були, є один потерпілий, відповідно йому надається певна допомога. І ви розумієте, що або кожен день, або якщо не кожен день, гинуть наші воїни, які захищають нас разом з вами. Виникають і стихійні лиха, надзвичайні стихійні землетруси, повені, пожежі, вибухи, теракти. Ви знаєте, що крім того, що руйнується інфраструктура, Я думаю, що в зв'язку з такими подіями, як відбуваються на Сході, ми повинні проводити відповідні заняття із нашими дітьми, особливо учні старших класів, які мають себе готувати до служби у Збройних силах України. Тобто і повинні вони знати, як діяти у тих чи інших ситуаціях. Я думаю, якщо діти отримують перші знання і навички у стінах нашої школи, то їм у житті це пригодиться, коли вони стануть служити в армії, коли вони будуть дорослими.
Рівняйсь. Струнко. Команда. Миротворці. Наш девіз.
Ми знавці своєї справи, миротворці, ми є правди. Команда «Еколайф». Наш девіз. Мислити глобально, діяти локально.
Для отримання маршрутних листів. Маршрутний лист команди Миколаїв. Струнко! Маршрутів на свої станції. Праворуч! До місця. Руш!
Команда
Так, діти.
Які ви знаєте протишокові заходи? Питання, які ви знаєте протишокові заходи? Протишокові заходи – це штучна вентиляція легень, непрямий масаж серця, зігрівання потерпілого, транспортна іммобілізація, тимчасова зупинка кровотечі, також ще ознаки внутрішньої кровотечі, ознаками внутрішньої кровотечі це є загальна слабкість.
Увага! Увага! Гази! Не дивимося, очі закриті. Видно. Рух! І руки. Час поставі, руки опущені.
Потрібно зупинити кровотечу, ми накладаємо жгут, щоб потрібно, в разі накладання жгута потрібно обов'язково покласти щось, бо не можна ставити жгут на тіло, потрібно на голе тіло. Зменшити біль потрібно поставити, ось у нас є, потрібно вищі рани, і якщо в нас є такі якісь палички, щоб не така була боль.
Хвилини і все зібрав. Ну то 5 балів ставимо. Ні, поки бали не ставив.
Потім будеш оцінювати, хто перший, хто менше, саме менше часу, той буде перший. А так, так?
Понятно, я
Плюси. Противогази вже вділи, ви можете з ними помінятися. Та й...
Ні, ну. Команда миротворців до станції медичної.
А кровотечі поділяються на зовнішні і внутрішні. Ні, які, коротше, є зовнішні — це коли видно рану і...
Не дивитись.
Скоріше.
Оля, не дивитись. Оділи повний відео.
Поправ ухо, так. Ваня, ухо.
Отак. Спочатку зняв його, зняв передів. Спочатку підбородок. Підбородок. Стоп.
Ну, сьогодні ми вчимося, як запобігати ситуації, щоб не потрапити в якесь лихо, якусь біду. Ну, я навчилась і запам'ятала кілька важливих правил, які потрібно застосовувати в житті. Наприклад, як врятуватися від пожежі, на який номер треба дзвонити, повторила для себе. Ну і ще багато що цікавого.
Ми навчаємося сьогодні в школі, як правильно надягати противогази, що потрібно збирати в сумку при терміновій ситуації, що потрібно робити при терміновій ситуації.
Сьогодні у нас проходять змагання між різними класами, і також ми навчаємося, як правильно нам евакуюватися із школи. Команди проходять різні тури, вони підходять до пар, там, де сидять у нас пожежники, медсестра, також вчителі, соціальний педагог, і вони їм задають запитання, які необхідно робити в разі. Ну, наприклад, медсестра задає запитання, які варто робити заходи, якщо, наприклад, дитина поранила, чи в неї перелом, або також це ж буває дуже часто при тому, як діти евакуюються зі школи через паніку.
Ну, вони потрібні обов'язково, тому що коли я ще була там, у своїй школі, у нас проводилися такі заходи майже кожного тижня, тому що ну, така ситуація, ми повинні бути завжди на поготові. Діти, вони всі гарно підготувалися, всі знають, як, що, і вони поставилися дуже серйозно, тому що є багато дітей, котрі не розуміють серйозності цієї ситуації, але я бачу, що у цій школі діти, вони розуміють і вони співчувають тому, що відбувається у нашій державі.
Стрибками. Так.